Колись та й вечором, колись та й зрання, до лісу діда тягне все одно. Поставив дід Панас собі завдання щодня закинути нове кіно. Чому була пауза? Думаю, тут без слів зрозуміло. Бо я повернув голову праворуч і побачив, що щось росте. Так, ось такий грибочок нас чекав при вході метрів 150 я лісом пройшов, та бо я камеру наставив, а сам дивлюся за другим грибом, а цього на екрані не видно. Ось такий, йдемо. Чи витримає дід? От в чим питання. Усе побачимо, все покаже час. На виконання все ж свого завдання повзе уже по лісі дід Панас. Ви знаєте, удачно повзе, бо вже й другий грибочок по дорозі. Погляньте. Ось. Якщо он тоді я зайшов в ліс без 20 7 вечора, то сьогодні, друзі, я вже по ускореному графіку. Уже 15 по шостій я заходив до лісу. Але тоді була сонячна погода, і я виходив вроді би без 10 9, ще в лісі було видно. А сьогодні вже навіть і почався дощ, якщо вам чути. Ще не сильний, але вже пішов. Ну, дощовик з собою, це не смертельно. А тепер нарешті доброго дня чи доброго вечора, шановні глядачі. Бо трішки мене збив гриб з ритму. Ну це також не смертельно. Що не кажіть, як не крути, просто я люблю буковий ліс. І от в дубовому вроді зараз кращі результати. По крайньому я підберезників там багато стріляю, показував. Попадаються і білі. Ну, буковий ліс — це моя стихія все-таки. І я навіть після дубового лісу з великим задоволенням, хай на менший час, хочу піти ще й в бушину.
Є свої справи інші. Якби я тільки лісом жив, мені би було набагато легше, але ще щось треба інше рішати. І отак, коли зранку шмигнеш, коли вечором, але до лісу хочеться. Лиш би дощ не усилювався, бо шкода. Пройду, а прийдеться вертатися безрезультатно і без завдання виконаного. Щодня в ефірі нове кіно. Думаю, похляпає і перестане. Зараз все покаже. І знаєте, друзі, навіть через саму якість гриба мені хочеться букового білого, тому що ви мали можливість порівнювати, які на вигляд грибочки з дуба, з дубового лісу, а які з букового. Бачите, бук то є бук. Тут гриби набагато якісніші і завжди. Ось. Ось такий у нас на даний момент другий. Десь був третій. Він не маленький, то я його побачу, а от де? Ага, є. Думав, що загубив. І є і він. Ось такий. О, отакі три грибочка. Будь ласочка, у нас уже є. Не знаю, як буде далі, я в лісі всього 20 хвилин. Може, й помилка, але я звідси побачив щось таке, що мене кличе. І я включаю камеру і йдемо разом. Все-таки це кликав гриб. Так. Бо сьогодні виділуватися, бігати туди-сюди немає інтересу. Дощ то паде, то припиняється. Ось, а це наш уже шостий вроді білий грибочок. Я ся тішу. Йдемо. Тут, друзі, така гарна місцина. Тут такі мохи, що на кожному мошочку просто як для картини пасував би білий гриб. А я на цих мохах, коло них справа, зліва, знаходив гриби. А на оцих мохах саме, ви погляньте, яка це краса. Це як перина.
А на них ніколи грибів не водилося. Один раз я якось випадково знайшов, і то я вирішив, що це він випадково. Хтось його копнув, він впав на друге місце і приклеївся, там ріс. Ну нема, а це така ділянка красива, така салатова, особливо в сонячну погоду. Тут просто знаходитись любо. А з грибом тут не дуже. От зараз ми підемо в сторону від мохів, і там щось може попастися. А іменно саме на мохах от немає все. Бачите, як воно буває. А пасувало би. Я, панове, тримаю тверду надію, що й цього разу, включивши камеру здалека, я не помилився. Дуже би цього хотілося. Уже на 50%, уже на 80%, уже навіть на всіх 100 я впевнений, що це все-таки гриб. Так, ось так. Здалека я його запримітив і вже коли підходив ближче, я переконав, ох, це ж боровичок. Як же я їх люблю. Це самі любимі гриби мого сина. Ну, дай тебе взяти. Ось такий. Дуже і дуже. Як казав Голохвастов, ну очень і очень красивий. Та. Що є, то є. Ідемо далі. А це вже третій на сьогодні гриб, якщо це гриб, який я помічаю здалека. Як я його помічаю здалека, я зразу включаю камеру і йду в напрямку нього. Так, це гриб, але вроді би я до нього спізнився. Чи ні? Але він і великий. От би він ще був добрий, який би я був радий. Зараз хай палку поставлю. Вроді би ще і не біда, шановні глядачі. Та, ще я до нього встиг. Так, ще цілий. Завтра позавтру, ну попозавтру вже би почав гнити. Гарний? Гарний. О! Уже й мені цікаво, як я виглядаю на його фоні. Ніби красивий дід Панас. Правда? І я так кажу. Ось такий. О.
Ха-ха. Позую. Добре, йдемо далі. Уже я, друзі, вирушив на зворотній шлях. Ну, з метрів з 600 від краю лісу я пішов туди, покрутився, тепер назад. От я йшов по цій стежині, не знаю, чи її видно, так пішла вона до гори. Туди. І по ній вертався і думаю, ну чого йти туди само? Не буду так робити. Перейду трошки нижче, хай метрів 20. О, і уявіть собі, що то є грибник зі стажем. Чого йти по тій стежці, по якій ти йшов туди, правильно? Правильно. Нюх то є велика сила. Тактика походу правильна має бути. І я вже бачу їх 4. Зараз буду показувати. Зараз, секундочку, хочу, от блін, і палку приперти, і кошик поставити. Ну що, з якого починати? Давайте починаємо з цього. Ні, вже 5 бачу. Добре. Це у нас номер 1. Це у нас номер 2. Це у нас номер 3. Це у нас номер 4. І біля нього 5. Так. Зараз я ще зйомку проведу на інший канал. І потім ми їх позриваємо. Бо там мені треба вертикальну камеру тримати. Все. Більше я не помічаю. Так. О, гриб на півкошика. Ага, отак. А тепер зриваємо. Перший в кошик. Другий є. Третій. Ось він. І четвертий з п'ятим. Ось вони. А ми їх одним махом. Зразу двох. Так. О! Така ще парочка. Один від негра, другий наш. Йдемо.
Якщо для пари мав бути ще й шостий, он ми біля цієї патереги, там їх зривали, то от пройшов з десяток кроків. Якщо це від їхньої компанії, то ми його не залишаємо. Їм без нього буде сумно. Хоча далеченько ти від них, друже, ріс, а ножка вже нікудишня. Шапочка навіть дуже симпатична. Так, щось його зжерло. І це був, друзі, також не кінець. Бо дід Панас, він нині молодець. Є ще одненький. Кладемо. О, гарно? Гарно. Дуже навіть гарно. Ще походив би, та погано видно. Бо почувається наш дід завидно. Здавалося, у нас часу ще ого. Не передасть вам камера всього. Камера живе своїм життям, друзі. Вона якось там налаштовує яскравіше, тускніше і так далі. Це тільки так вона показує. А вже в лісі видно погано. Вже навіть трішки швидше йду, але може щось і знайду. Я ногами накиваю, та все рівно позираю. Буде, включуся. Ну от і все, шановні глядачі. Ось 19:40, що не показуєш, 48. Прогулочка відбулась для душі. Півтора годинки, 6:15 зайшли в ліс, 6, тобто 7:48 ми на виході. Бачите вже просвіт лісу, а там ще день. А ви знаєте що? Я вам показую просвіт лісу, а він мені каже: а мене, дід, забереш? <laughs> Ну ясно, що заберу. Як тебе лишати? Дивіться. Ще по ходу нашому попався нам більончик. Цікаво? Цікаво. Може, щось ще попадем. Добро, ще йду, поки ще видно більш-менш. Якщо не втечуть, я вам ще кізоньок покажу. Тут є така приватна територія, де тримають козуль.
Бачите? Ось вони за парканцем стоять. Ага. Приближуєш, якість втрачається. Вон там іще. І всі дивляться в мій бік. Що за дядько такий ішов і зупинився. Та вас, вас хочу показати. Папах! Вони не бояться і вистріла. Вони треновані. <laughs> Все, панове, я вже виходжу з лісу. Я сьогодні за 1,5 години отримав масу задоволення. Так, швиденько, вроді так, бішком-бішком, а вечір вдався. З математикою я дружу, хоча їх поштучно не рахував, знаю, що було 8 на дні лежало, коли я знайшов того першого боровика красивого, що до нього довго йшов. Потім було 5, то є 13. Потім маленький 14-й і оцей на виході 15. Бачите, а на дворі ще день. Що ж, показуємо, як завжди, результат. От наше кошелятко. Ось і будемо рахувати, що грибалка вдала. Бажаю міцного всім здоров'я, спокійних днів і ночей і просто людського щастя. А щастя у нас зараз в одному. Ми хочемо мирного життя. Хай щастить. Бувайте здорові, ваш дід Панас.